Відрізняється від тим, що, скажімо, бо за совєтів, чи він збільшує, чи то є новий метод у, у той у застосування, то, то, чи властиво, чи є якась різниця, бо то, чи то є продовження того самого, що совєти робили, чи, чи Росія, чи то чи щось нове впроваджують у то.
Ні, цей етноцид, він же як усе в нашому житті, він робиться за новими технологіями, за новими цивілізаційними е, правилами. Тим він і небезпечніший, що він робиться в умовах так званої демократії. Я часто цитую е, Миколу Міхновського, батька українського націоналізму, який ще в тисяча дев'ятсотому році, уявіть собі, тисяча дев'ятсотий рік, він сказав, нація, яка не визволить себе до настання демократії, практично шансів не матиме. І через те ми, от, просто оце було пророцтво. І через те ми так тяжко зараз виборсуємося, коли ми е, е, думали, буде незалежна Україна і все відразу стане на свої місця. А воно зовсім ні. Виявляється, що економічними важелями можна тиснуть на націю значно сильніше, ніж силовими. Коли Україну закидали російською книжкою, вщерть з головою, а свою задушили. Коли Україна заполонена Украї... російськими серіалами, московськими, і люди дивляться, попса, вся російська, викачують ще й крім того гроші з України ж вони всі. То знову таки я кажу, що за теперішніх умов і ті лідери російські зрозуміли, що оце все зробити, оцю окупацію, експансію культурну, це значно ефективніше, ніж увести танки чи кинуть бомбу. Це значно ефективніше. І от за цими новими цивілізаційними методами відбувається етноцид.